Новейшая система «Орешник».
Орешник.
Орешник.
Боевое испытание «Орешника».
Запуск «Орешника».
Орешника.
Удар «Орешника». «Орешника». Мощность «Орешника». Орешник.
Наш удар э, «Орешником».
Поражение «Орешника».
Орешник.
Орешник. Орешник. Орешника. Орешник.
Орешник, Орешник, Орешник. Спочатку був Рубіж, потім Буданов сказав Кедр. Раніше вони кажуть, що ця система називалась Піонер. Насправді все це херня і абсолютно неважливо. Як я вам казав ще з минулого тижня, що ступінь цієї ескалації буде підвищуватись постійно, і все, що відбувається, нас в принципі не дивує. Я кажу нас, тобто вас, глядачі каналу райт нау, і мене, як людину, яка вам тут все це розповідає. Росіяни ж сподіваються, що після удару по місту Дніпро Атакмси і Storm Shadow більше не будуть летіти в сторону Росії. Це, до речі, ті самі люди, які перед цим казали, що та ні, та дозволів нема, та точно не полетить, та як, та що, а тепер...
Сейчас, вот я думаю, что на это...
Вы считаете, что это ответ на «Орешник»?
Я, да, считаю, что сейчас эскалация за...
Ага, интересно. Я про это не думал.
Эскалация замрет до Дональда Трампа. Вот это главное сейчас, дожить
Два месяца?
А, а уточнить,
до Дональда Трампа без войны.
Ой, нет, невозможно.
Алексей Сергеевич, про эскалация замрет. То есть вы хотите сказать, что американцы, британцы вместе с украинцами не будут более пока использовать эти дальнобойные ракеты «Атакамс» и э, британский Storm Shadow?
Будут. Будут.
Потому что, ну, из того, как я президента считал, может быть, я неправильно считал, что всякий раз, когда эта штуковина будет взлетать и при куда-то идти в нашу сторону, мы будем отвечать, внимание на экран, называется.
Нет.
Я не думаю, что они прекратят использовать эти ракеты, потому что в интересах Украины столкнуть мир к Третьей мировой войне. Потому что без Третьей мировой войны Россия победит, и про Украину все забудут. Поэтому я думаю, что мы останемся на этой ступени эскалации, но дальше не перейдем. Я не возлагаю надежд на Дональда Трампа, но понятно, что его приход к власти – это некий следующая глава в этой кампании.
То есть вы хотите сказать, что на два месяца сейчас типа пауза?
Поэтому на два месяца вот мы вот к порогу.
Я понял, все. Кто, кто?
Я ж вангую, що удари по Росії продовжаться, особливо ці два місяці, допоки не відбудеться інавгурація Трампа. Бо, по-перше, ми знали, що по нам гепнуть чимось таким, бо США попереджали нашу владу. По-друге, ми знали, що це не ядерна бімба, бо після, саме після цих попереджень, що росіяни нібито готуються чимось вдарити, ми ж бачили все це, і Сполучені Штати бачили все це, як вони підтягують на цей Капустин Яр, полігон я маю на увазі, всі ці ракетулічки. І після цих попереджень З С У нанесли ударами атакам саме Storm Shadow, але послухайте, що воно каже з приводу саме цих ударів, а потім порівняємо це з реальністю.
Президент Путин прокомментировал, впервые прокомментировал атаки дальнобойными ракетами Storm Shadow и ATACMS по командному пункту группировки войск «Север» в Курской области и военному объекту в Брянской области.
Удары были нанесены при содействии иностранных инструкторов и западных специалистов. Российские системы ПВО успешно отразили удары, хотя последствия от падения обломков все же имеют место быть.
Ох уж ці обломки, ох уж вони имеют место быть. Я вам вчора показував, як, які це обломки, як вони все позбивали. Думаю, варто нагадати, ось так пролітали Storm Shadow.
Ебать, бля. Ебать, блядь. Лявина по Марина хреначит. Ебать, нахрен. Марина нахуй. Серега.
Тобто чути, що все абсолютно збило П П О. А от кореспонденти на місці подій ще в Брянській області повідомляють, що все збито над арсеналом ГРАУ. ГРАУ – це головне ракетно-артилерійське управління.
Слушай, ух, ни хрена себе. Ну, такое было, как в прошлый раз. Ракета как будто туда прилетела. Да нет, это... Там такая только что была полоса, как будто ракета. Ух.
Ух, блядь. Ну, воно так зазвичай буває, коли безпосередньо відбувається збиття П П О, то палає саме горизонт, куди прилітає. Але менш з тим, повертаємось до сраного Орешника. Фух, підтримайте, будь ласка, лайком і підпискою, бо я вже ригати хочу від цього слова. Пропагандисти нас провокують, щоб ми показали результати прильоту цієї ракети. Послухайте ці аргументи, а потім я поясню, чому це розводняк за дев'ять гривень.
Надо констатировать тот факт, что украинская сторона не показывает ни видео, ни фото последствий применения этой ракеты.
Это не...
Судя, если бы последствий не было, уверен, фотографии и видео уже бы разлетелись, и бы нам бы говорили, какая не очень удачная ракета.
То есть,
А тут, на самом деле, с точностью наоборот.
если обычная э, ракета, тот же Storm Shadow, заявляет характеристики в десять-пятнадцать метров заглубления под землю и там метры железобетонных конструкций, то представьте себе, э, какие характеристики имеет боевой блок, который прилетает со скоростью в десять махов.
Ключове питання, куди вони ввалили? По заводу «Південмаш». Це що за завод? Це найсолодший пиріжечок для росіян, тому що саме там робились балістичні ракети, які стоять на озброєнні. Я маю на увазі стра-, саме оці стратегічні ракети. Саме там, за логікою росіян, виробляється наша українська балістика, про яку говорив Зеленський. Це, якщо просто погуглити, що таке «Південмаш», то от буквально в гуглі одразу видно слово «балістичні ракети». Скажіть, будь ласка, шановні глядачі, ви за ці три роки повномасштабного вторгнення, ви багато бачили фото і відео прильотів безпосередньо зсередини чинних, тобто діючих воєнних заводів. От, наприклад, В Артем постійно прилітає, всі кияни знають, і зовнішньо ми бачимо, що воно обгоріло і так далі. Але ви хоч раз фотки зсередини бачили? Чи в харківські заводи, коли прилітає? Бачили? От, от хоч раз там якісь цехи чи ще щось. Отож бо ніхто не буде показувати, що вціліло, що не вціліло, в якому воно там стані і так далі, що там зруйновано, що працює. Ну ви розумієте, так? А тепер питання до знавців військової справи. Ви спочатку послухайте брехню пропагандистів, а потім я покажу ще одне відео і будуть потрібні ваші розлогі коментарі, на які я обов'язково відповідатиму.
«Орешник» — российская гиперзвуковая ракета, способная разгоняться до двенадцати тысяч километров в час, в полтора с лишним раза быстрее самой быстрой западной противоракеты. Максимальная скорость, которой может достичь боеприпас американской системы ПВО «Патриот», семь тысяч девятьсот двадцать километров в час. Противоракеты норвежского зенитного комплекса «Насамс», британского «Стормер», «Старктрик» и немецкой «Айрис-Ти» значительно уступают «Патриотам». Они могут развивать скорость в три тысячи семьсот километров в час, то есть медленнее нашего «Орешника» более чем в три раза. Так что, как Путин и сказал, сбивать новую ракету средней дальности Западу нечем.
Я так розумію, що це поки що Україні нічим їх збивати. Але я знайшов фрагмент відео про систему Ті Ейч Ей Ей Ді. Послухайте, а потім напишіть, будь ласка, чи може збити вона той сраний Орешник?
Найпотужніший комплекс США протиракетної оборони Ті Ейч Ей Ей Ді призначений для висотного заатмосферного перехоплення ракет. Для поразки цілі використовується лише кінетична енергія від польоту, а боєголовки як такої в ньому немає, але вона і не потрібна. Ракета, що летить на швидкості дев'ять тисяч кілометрів на годину, одним ударом знищує будь-яку ціль, а додайте до цього швидкість цілі, яка летить назустріч. Після зіткнення відбувається удар, від якого у небі утворюється вибух діаметром кілька кілометрів. Дальність виявлення досягає чотири з половиною тисячі кілометрів, залежно від параметрів цілі. Станція має режими виявлення та супроводу балістичних ракет і автоматично видає команду для атаки. Дальність пуску перевищує двісті кілометрів, а висота досягає ста п'ятдесяти кілометрів, так що Ті Ейч Ей Ей Ді може збивати навіть космічні цілі.
З останніх новин, що я знайшов про цю П П О, США розгорнули її в Ізраїлі після нещодавніх отих двіжух з Іраном, тому вважаю, що це наступна наша ціль списку бажання. Бо, наприклад, з'явилась новина про систему Аєгіс, чи, як кажуть в наших широтах, Іджис, я так прочитав в Вікіпедії, є її наземна версія, а Ашор, по-моєму, якщо я правильно читаю, вона встановлена, наприклад, в Польщі.
І тут навіть росіяни кажуть, що все, що Україна хоче, вона з часом отримує.
Даст ядерное оружие Зеленскому, оно у них появится. Потому что не случайно Трамп называл Зеленского лучшим торгашом, да, и, наверное, у него есть для этого все основания. И я думаю, что он не просто торгаш, это торгаш, который не брезгует ничем. Кроме того, что Украина — это большая прачечная по отмыванию денег американских налогоплательщиков, с этим еще придется разбираться. Но я думаю, что Украина еще и является
Хто ти будеш розбиратися, чувак-комуніст, який не виграв навіть вибори мера Луганська і тепер втік в Росію і ходить просто на шоу і цим заробляє на життя. Розбиратель, бляха.
огромным хабом, да, наверное, крупнейшим в мире хабом по поставкам вооружений, в том числе террористическим организациям. У меня в этом нет сомнений, в том, что это оружие в том числе идет через Украину. И в чьих руках оно может оказаться, это большой вопрос.
Серйозно? А не підкажете, зброя якого виробництва випливає щотижня у Хезболи і Хамасу, коли Ізраїль бере черговий склад? Всі ці П Т Р К, Корнет і так далі. Чи є це взагалі? От давайте почитаємо, що пише військовий оглядач Ігаль Левін, який до цього служив в ізраїльській армії, а тепер дуже багато пише і про Україну, і про Ізраїль. Вот его пост. На крупном израильском новостном портале вышел материал о современном российском оружии в руках Хизбаллы. Со ссылкой на израильского офицера в звании майора, отвечающего за захваченное оружие, отмечается, что от шестидесяти до семидесяти процентов оружия, захваченного в первые дни наземной операции на юге Ливана, было именно российского производства. Много оружия, совсем нового и, судя по маркировкам, предназначалось для армии Асада в Сирии, но каким-то чудом массово поступало в Хизбаллу. Издание подчеркивает, что Россия не просто наладила крепкие связи с Хизбаллой, но и продолжает усугублять их, передавая образцы буквально с фабрик. Некоторые вооружения были две тысячи двадцатого года производства. А знаєте, що ще бісить росіян, окрім того всього, що ви почули? Що Зеленський їздить передовою, а новітня, суперточна аналоговнєтна зброя не може ніяк в нього поцілити.
Ну, вот приехал он в Купянск и в Покровск, сделал снимок. И почему мы, во-первых, не накрываем из всех орудий вот эту территорию, зная, что Зеленский там, а, а не знать мы об этом не можем.
Он уже уехал.
Мы не можем об этом не знать.
Почему так уверен?
Ну, потому что, потому что. Говорили компетентные люди.
Хорошо, прекрасно, но только у меня есть сомнения. Обычно, если подобного рода мероприятия организуются, то мы о них узнаем уже постфактум, когда он уже уехал, И только после этого публикуется какая-то информация, аж во, смотри, на передовой. Когда он там был? Дня три назад, четыре.
Ну, то есть ты нашу разведку, вот э, не хочется говорить, за идиотов держишь, да? Но, но, тем не менее, как-то это выглядит не очень приятно, скажем так.
Почему за идиотов?
Я думаю, что там удивились твоим словам. Конечно же, мы знаем, когда Зеленский приезжает на передовую, где он находится и сколько времени. Безусловно.
То есть ты уверен, что сознательно игнорирует его присутствие и не наносит удара?
Конечно, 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 конечно. Откуда? А так... Володя, а угу. давай вспомним, как он приезжал и без броников ходил. По тем местам, где даже опытные люди броник надевают или вообще туда не суют.
І ви ж розумієте, що це цугцванг, тобто або російська розвідка не допрацьовує, що неможливо на думку російських пропагандистів, або росіяни не можуть ліквідувати Зеленського, бо чомусь то там. І їхня вся логіка розбивається об те, що він же ж вже нелегітимний президент, за їхніми словами. Тобто він їм, ну, типу, не потрібен, щоб підписувати капітуляцію, як вони вважають, яка неодмінно буде за їхніми даними. То, ну, тут, бачите, дуже якось сумно Ванічкам і Петінькам, що їм не кажуть, чому і що відбувається. Для цих Ванічок і Петіньок натомість вже готують чорні пакети.
Приехала к Жене в управу в Строгино. Женя передает для ребят, к сожалению, мешки для двухсот. Сейчас вот здесь сто двадцать штук забираю.
Чо так мало?
Такой печальный, но очень важный груз. Ребят надо довести до родных.
І я цілеспрямовано кажу Ванічки і Петіньки, бо саме така форма імені в кацапів. І мова не йде про Івана чи Петра, дай Бог їм здоров'я. А от Ванічки і Петіньки, от для них ці чорні пакети. А ще прикол. Росіяни, російські солдати шукають парашки бомжів, мобілізують їх на тилові посади, і вони потрапляють в фактичне рабство, бо в них забирають зарплату, і вони там десь сидять на ціпку в частині. От, наприклад, відео, де знайшли такого в зоні бойових дій на Курщині.
Ты че лютый тип вообще, ебнулся, что ли, блядь? Я такую хуйню давно не видел. Ну, в натуре, это пиздец. Кирилл Сергеевич, это надо видеть. Ты чё, блядь? Ты чё тут лежишь?
В нас було шоу від пацанки до панянки, а в Росії від бомжарки до... Блін, російські ж солдати все одно бомжами залишаються. Від бомжарки до бомжари.
Его зовут? Витя.
Витя! Да заходите. Витя! О, привет, Витя. Вить! Ну что, брат, собирайся.
Так, как твои дела?
Блеск.
Блеск. Служить по контракту пойдешь?
Если возьмут, у меня состояние здоровья не позволяет.
Возьмут. Позволяет тебе все состояние здоровья.
Ну, если только что там это... Здоровее видали, если бы наши солдатики меня не приняли бы.
Давай быстрее, батя замерзнет.
Давай, давай. У тебя по анализам, у тебя по анализам, сказать, все нормально. Раздевайся быстрее.
Да, сейчас помоешься и поедем, накормятся, все нормально будет.
Так, а, а одеться-то,
Я тебе новая одежда там тебя ждет. После душа оденешь все новое. Давай, давай, быстрее же в жопу не заморозить. Да пизда
Просто жесть.
Ты его кофта?
забыли нахуй. Да, шуба. Снимай носки сразу, все, чтобы там не вонять. Кидай тут все, выкинем нахуй. Ножи пока на эти, на штаны. Чтоб жопу тебе не морозить.
Как ты себя чувствуешь?
ну, более-менее. Теперь уже с вами
Ну что, лучше в армию или бомжевать пойдешь?
не лучше пойдем к вам.
В наступних випусках покажемо продовження цього реаліті-шоу. В наступних випусках покажемо продовження цього реаліті-шоу, тому, щоб не пропустити ці нові випуски, поставте дзвіночок біля кнопки «Підписатися». На вихідних на вас чекає огляд українських зашкварних новин, бо росіяни росіянами, а нам, як то кажуть, своє робить. Побачимось дуже скоро. Всім па-па.